Давайте починати. Сьогодні у нас урок номер п'ять. Тема цього уроку – пригадати, повторити все, що пройшли раніше, і розв'язування задач. Для початку давай пригадаємо, якою формулою обчислюють швидкість під час рівномірно прямолінійного руху. Швидкість позначається В велика, швидкість знаходиться в системі Сі метри на секунду, або в удобних одиницях це кілометри на годину, кілометри на секунду, відповідно, в, там, де ти зручно працюєш. Чи пам'ятаєш ти, Марк, як знайти швидкість?
Треба. м, Я забув, як називається.
Шлях
Так, треба шлях поділити на час.
на час. Відповідно, щоб знайти шлях, потрібно
Потрібно час помножити на швидкість.
час або швидкість помножити на час. Добре. Давай тепер розглянемо графік залежності швидкості руху тролейбуса від часу. Тут у нас швидкість, тут час. А потім побудувати графік залежності шляху від часу. Спочатку ми бачимо, що спочатку спостереження е, тролейбус у нас рухався зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. І він рухався протягом двох годин. Потім, що з його рухом стало? Що він зробив?
Потім він, е,
Його швидкість дорівнювала нулю. Це що він робив?
ну, він зупинився на,
Зупинився. І скільки годин він зупинився?
на одну годину.
Одну годину. А потім ще одну годину він що робив?
Він їхав на швидкісті шістдесят кілометрів на годину.
Дивись, трошки більше, тут у нас буде сімдесят п'ять
сімдесят п'ять, так, не побачив.
кілометрів на годину. У нас е, друге завдання – побудувати графік залежності. Ми малюємо е, систему координат. Е, в нас це в нас буде графік залежності шляху, тобто шлях в кілометрах відповідно, а тут так і залишиться час в годинах.
Як ви вчили з математики, систему координат ми завжди назив-, ставимо нуль, одиничний відрізок один. А тут ми взагалі пропишемо, що тут у нас два, три, нам тільки чотири, п'ять потрібно, небагато. чотири, п'ять. І шлях. Знов таки, <laughs> наш шлях складається з трьох відрізків. Щоб знайти шлях, ми повинні,
Щоб знайти шлях,
що ми повинні зробити?
м, ми повинні ш- швидкість помножити на час.
Швидкість помножити на час. Відповідно, в нас швидкість тридцять, час два. Тобто в нас, ось тут напишемо шістдесят, він за дві години подолав шістдесят кілометрів. Далі він одну годину не рухався, тобто він нічого не подолав. А потім ще одну годину, сімдесят п'ять помножити на е, е, годину, у нас буде ну, приблизно ось так. Тут сімдесят п'ять. То ось такий графік ми будемо мати в залежності шляху від часу. Тобто, бачиш, і там, і там один і той сама задача, але графіки зовсім різні. Йдемо далі. У нас є таблиця і приведена швидкість тварин, і нам потрібно записати цих, швидкість цих тварин за збільшенням швидкості їхнього руху. Ми бачимо тут метри на хвилину, метри на секунду, метри на хвилину, кілометри на годину. Зазвичай все перекладають в метри на секунду. Для цього ми беремо триста, метри нам в метри перекладати не потрібно, так і записуємо, а замість хвилин нам потрібно записати в секунд. Як хвилину записати в секундах? Скільки в одній хвилині секунд?
шістдесят.
шістдесят. Тобто ми так і пишемо шістдесят секунд. Скорочуємо е, нулік тридцять і шість, це буде п'ять.
У нас виходить п'ять метрів на секунду.
Тобто це буде п'ять метрів на секунду. Молодець.
Так, ластівка, ластівка вже в метрах на секунду, черепаха. Знов таки шість. Метри в метри нам перекладати не потрібно, а хвилини в секунди знов ділимо, наші, записуємо замість хвилин секунди, шістдесят секунд.
п'ятдесят секунд.
Скорочуємо, і в нас буде одна десята або нуль цілих одна десята, так?
Так.
Метра на секунду. То це в нас нуль цілих одна десята. І залишилось вісім кілометрів на годину.
Тут потрібно вісім
вісім.
помножити на тисячу.
Умніця, помножити на тисячу, тому що в кілометрі тисячу метрів, ми кілометри записуємо в метрах, це буде тисячу. А годину записуємо в секундах. Скільки в годині секунд?
Секунд три тисячі шістсот.
В одній годині три тисячі шістсот. Скорочуємо нуль і нуль, нуль і нуль. тридцять шість і вісім можна скоротити на два, це буде чотири, а тут дев'ять,
Це буде сорок дев'ятих.
сорок дев'ятих.
І це приблизно буде п'ять метрів на секунду. А, ні.
А що приблизно? Це сорок, а, ні, це сорок на вісім, п'ять. Ну, пусть буде п'ять метрів на секунду. сорок дев'ятих.
Зачекай, тут не, не чотири. Ми ж скорочуємо вісім, поділимо на чотири, це буде два. двадцять дев'ятих. двадцять поділити на дев'ять, це буде приблизно
Буде два, приблизно два.
два
дві цілих дві десяті приблизно.
метри на секунду. Ось так. Тепер давай запишемо за збільшенням. Тобто спочатку найменший. Хто там у нас найменший?
Найменша черепаха.
Черепаха, вона буде перша. Далі.
Далі буде метелик, потім муха, а потім ластівка.
Так, тобто головне, щоб ти запам'ятав, що ми не можемо ці одиниці порівнювати, ми повинні їх перекласти в одну систему і там вже їх порівнювати. Далі і розв'яжемо трошки задач, е, і будемо вже відпочивати. Е, пліт проплив річкою е, тридцять шість кілометрів е, за дванадцять годин. За який час е, цю відстань подолає моторний човен, якщо він рухатиметься за течією? Власна швидкість руху човна становить сімнадцять кілометрів. Е, в нас є е, е, тридцять шість кілометрів. В кілометрах в нас знаходиться відстань. Записуємо відстань тридцять шість кілометрів. Е, час дванадцять годин. Е, За яку, за який час цю відстань подолає моторний човен, так дана власна швидкість човна е, сімнадцять кілометрів на годину. Е, Нам потрібно знайти час. Так, пліт пливе річкою, тобто пліт не має власної течії, власної швидкості, він має тільки швидкість течії. Тобто ми, знаючи, що швидкість – це відстань поділити на час, знайдемо, що тридцять шість поділити на дванадцять, це буде три кілометри на годину, це швидкість течії.
Далі, за який час цю відстань подолає моторний човен, якщо рухається за течією? Коли він рухається за течією, то до власної е, швидкості,
Ми потрібні додати швидкість руху течії.
швидкий, швидкість течії, це буде скільки?
Буде двадцять кілометрів на годину.
двадцять кілометрів на годину. Дуже добре. Тепер, коли ми знаємо його швидкість за течією і знаємо, що е, він, він, він повинен їхати тридцять шість кілометрів, ми знайдемо час. Як знайти час?
Час — це потрібно відстань поділити на кількість, а, на швидкість.
На швидкість. тридцять шість
тридцять шість поділити на двадцять.
на двадцять. Скорочуємо. А, можемо на чотири скоротити, так?
Так.
Це буде п'ять.
М, Це буде одна ціла вісім десятих.
Так, ми можемо тут краще скоротити було б на два, це буде вісімнадцять десятих. І як ти скажеш, вісімнадцять поділити на десять, це буде одна ціла вісім десятих години. Тобто, на, щоб пліт просто річкою рухався, це потрібно дванадцять годин. А якщо це буде човен, то він подолає цю саму відповідь, відстань за майже всі шість разів швидше за одну цілу вісім годин. Далі, власна швидкість човна дорівнює п'ятнадцять кілометрів, тобто це швидкість нас човна. А швидкість течії три години, о, три кілометри на годину, швидкість течії. Човен пропливає з містечка Щасливе до містечка Переможне, що розташоване нижче за течією, а потім повертається назад. У скільки разів відрізняється час в двох напрямках? Коли запитують, у скільки разів, це означає, нам потрібно знайти відношення Т один поділити на Т два. Т один у нас час руху туди, Т один час руху назад. Ми з вами знаємо вже, що човен рухається п'ятнадцять кілометрів на годину. Коли він рухається за течією, це в нас човна, ми, швидкість йому допомагає. Коли він рухається проти течії, Швидкість йому буде течії заважати. Ем, так, тобто швидкість його буде е, вісімнадцять за течією і дванадцять проти течії. Ми знаємо, щоб знайти час, нам потрібно шлях поділити на швидкість. Шлях у нас не змінюється, швидкість змінюється вісімнадцять. Поділити на шлях дванадцять. Ми знаємо, коли ми ділимо дріб на дріб, ми останню перевор-, перегортаємо. Тобто це буде L вісімнадцять помножити на дванадцять L. L і L скорочуються, дванадцять і вісімнадцять ми скорочимо на шість, тут буде два, тут буде три. дві третіх або три других, тобто в півтора рази буде більша. Відстань, е, у скільки разів відрізнятиметься час руху човна в двох напрямках? В півтора рази. Тобто, якщо він за течією пливе е, годину, то проти течії він буде пливсти півтори години. І остання задачка на сьогодні. Марк, читай, будь ласка, п'ять три.
Моторний човен подолав відстань вісімнадцять кілометрів проти, чти- проти течії за півтори години. За який час човен пройде зворотний шлях, якщо швидкість течії становить три кілометри на годину?
У нас є е, шлях вісімнадцять, є час півтори години. <clears throat> Також нам дан, е, що швидкість течії три кілометри на годину. Нам потрібно знайти час, за який він буде пливти проти течії. Це в нас за течією. За течією.
Ну, швид... е, швидкість проти течії, давайте. Ой, за течією е, спочатку, я думаю, треба знайти.
Давай, кажи мені, як знайти?
Е, Хоча Ну,
Давай ось цієї частини поки знайдемо, яку він мав швидкість проти течії.
відстань проти течії. Ну, треба.
Швидкість проти течії.
Ну, треба вісімнадцять, я думаю, поділити на півтори години. вісімнадцять кілометрів.
Це буде дванадцять.
Так.
дванадцять
дванадцять.
кілометрів на годину. Це його швидкість проти течії. А його власна швидкість яка буде?
Ну, швидкість буде десять кілометрів на годину.
Та чекай. Він рухається, швидкість, течія йому заважає на три кілометри.
Ні.
Він рухається з дванадцяти, тобто
Тоді п'ятнадцять кілометрів на годину.
так, дванадцять плюс три буде п'ятнадцять. На запитання, за який час човен проїде зворотній час за течією. Тобто, щоб знайти, з якою швидкістю він буде рухатися за течією, нам до його швидкості, до п'ятнадцяти, потрібно додати швидкість течії.
Тобто плюс три.
Плюс три, це буде вісімнадцять. І вже знаючи швидкість руху за течією, а відстань не змінилася, так? Ми знайдемо час.
Так.
Щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Це буде вісімнадцять поділити на вісімнадцять. І буде одна
Година.
година. Тобто за течією він буде рухатись одну годину, проти течії він буде рухатиметься півтори години. Додому обов'язково повторити домашнє завдання до уроку номер п'ять, три – це усне завдання, і задачки номер п'ять, шість і сім письмово у зошиті. Які до мене є запитання?